Hallo! Поговоримо про слова. І не просто слова, а такі, які викликають багато складнощів і запитань. Важко відчути тонкощі вживання цих слів, тому легко помилитися. Будемо розбиратись. І, до речі, на це відео мене надихнули ваші запитання. Коли ви цікавитеся чимось, пропонуєте теми для уроків, я обов'язково дослухаюсь, тому чекаю на коментарі з наступними ідеями. Що хвилює, які питання викликають проблеми і так далі. Перше, про що ми поговоримо, це fühlen, spüren, empfinden. Три дієслова, які перекладаються однаково – відчувати. По-перше, зворотнім може бути лише fühlen. Ich habe mich wohl gefühlt. Я почувалася добре. Незворотнє fühlen – це про емоції, самопочуття, внутрішній стан. Ich fühle große Freude, wenn ich Musik höre. Я відчуваю велику радість, коли слухаю музику. Spüren використовується більше для фізичних відчуттів через дотик. Ich spüre den Wind auf meiner Haut. Я відчуваю вітер на шкірі. Ich spüre die Kälte im See. Я відчуваю холод в озері. Може також вживатися в емоційному сенсі, але часто більш інтуїтивно або тонко. Ich spüre seine Angst. Я відчуваю його страх, тобто інтуїтивно. А empfinden – це вже в тому числі про суб'єктивне сприйняття – відчувати, сприймати. Ich empfinde das als Beleidigung. Я відчуваю це як образу. Або глибокі емоції. Ich empfinde große Freude, wenn ich diese Stadt besuche. Я відчуваю велику радість, коли я відвідую це місто. До речі, всі пам'ятають, що скоро можна буде підписатися на Patreon з 40% знижкою. Маєш трішки часу, щоб прийняти правильне рішення і на весь рік підписатися на Patreon, щоб до кожного уроку виконувати граматичні, усні, письмові завдання. Я допомагаю з усіма видами мовленнєвої діяльності. Промокод LOS. Кращої ціни просто не буде, тому встигай. Не будемо далеко відходити від дієслів і поговоримо про bestehen і ablegen – складати, наприклад, іспит. Взагалі слово bestehen має дуже багато різних варіантів значень. Тут поговоримо саме про те, що стосується іспитів і перекладається на перший погляд так само, як ablegen. Bestehen – це про успішне складання іспиту. Якщо я скажу «Ich habe meine Prüfung bestanden», це означає, що я склала іспит, тобто не провалила. А ablegen – це про процес. Якщо «Ich habe meine Prüfung abgelegt», то це означає «я склала іспит, написала його, але не факт, що не провалила. Можливо, я ще чекаю на результат».
Порівняй. Am 15. April haben wir Ergebnisse erhalten und ich habe erfahren, dass ich die Prüfung bestanden habe. 15 квітня ми отримали результати, і я дізнався, що склав іспит. Morgen lege ich meine Deutschprüfung ab. Завтра я складаю іспит з німецької. Leider hat er die Fahrprüfung nicht bestanden. На жаль, він не склав іспит з водіння. Jeder Student muss am Ende des Semesters eine Prüfung ablegen. Кожен студент має скласти іспит наприкінці семестру. На черзі treffen, empfangen, begegnen. Всі вони можуть перекладатися як «зустріти», але є нюанси. Treffen – це про зустріч, яку ти плануєш або організовуєш, вживається з акузативом – зустріти кого що. А також є зворотнє дієслово sich treffen – зустрічатися. Ich treffe morgen meine Freunde im Café. Я завтра зустрічаю моїх друзів у кафе. Wir haben uns im Park getroffen. Ми зустрілися в парку. Empfangen – це приймати або зустрічати офіційно. Мова йде про офіційну або урочисту зустріч когось – гостей, делегацію, клієнтів. Також вживається з акузативом. Der Präsident empfängt heute den Minister. Президент сьогодні приймає міністра. Das Hotel empfängt viele Touristen aus aller Welt. Готель приймає багато туристів з усього світу. Begegnen – зустрітися комусь, тобто з датівом вживаємо. Зустрітися випадково. Випадкова зустріч без попередньої домовленості. В перфекті це дієслово вживаємо з sein. Щоб не забути про датів, перекладай це дієслово не як зустріти когось, а зустрітися, трапитися комусь. Ich bin meinem Nachbarn im Supermarkt begegnet. Я сьогодні випадково трапився в супермаркеті моєму сусіду. In Berlin begegnet man Menschen aus aller Welt. У Берліні зустрічаєш людей з усього світу. І якщо така рубрика цікава, напиши про це в коментарях. Різницю між якими словами варто ще розібрати. Можливо, таких є ще багато і вони заслуговують на окреме відео. Перейдемо до verlangen і fordern – вимагати. Fordern – вимагати часто у формальному, політичному чи професійному контексті, наполегливо вимагати, офіційно, рішуче, суворо. Die Opposition fordert den Rücktritt des Ministers. Опозиція вимагає відставки міністра. Die Gewerkschaft fordert höhere Löhne. Профспілка вимагає вищих зарплат.
Verlangen – не таке сильне слово, більш нейтральне, емоційне. Означає теж вимагати, але з відтінком особистого бажання або очікування. Може звучати як просити наполегливо. Отже, verlangen – вимагати, але також прагнути, хотіти, потребувати. Ich bin wütend, weil sie zu viel von mir verlangt. Я розлючена, тому що вона надто багато від мене просить. Hier sind die Urkunden, die du verlangt hast. Ось ті документи, які ти вимагав. Zurückkommen і zurückkehren. Обидва означають повертатися, і різниця між цими словами не якась дуже помітна. Просто zurückkommen більш просте, розмовне слово, воно використовується в повсякденному житті. Дослівно, якщо ми розкладемо це слово на частини, отримаємо «приходити назад», що й означає повертатися. Wann kommst du endlich zurück? Коли ти нарешті повернешся? Er ist gestern spät zurückgekommen. Він учора пізно повернувся. Zurückkehren – це більш урочисте, офіційне, формальне слово. Використовується у письмовому стилі, новинах, літературі або при символічному поверненні. Die Soldaten kehrten nach dem Krieg zurück. Солдати повернулися після війни. Sie ist zu ihren alten Gewohnheiten zurückgekehrt. Вона повернулася до своїх старих звичок. Beginnen, anfangen, starten. Найпростіше це starten. Його легко запам'ятати, воно схоже на англійське, тому багато хто з початківців його обирає, щоб не запам'ятовувати більш складні слова beginnen і anfangen. Starten насправді ж стартувати, запускати, починати рух. Це більш технічне слово. Використовується для машин, змагань, програм, заходів, подорожей. Відчуй контекст. Das Flugzeug startet in 10 Minuten. Літак стартує за 10 хвилин. Wir starten morgen unsere neue Kampagne. Ми завтра запускаємо нашу нову кампанію. Зверни увагу на допоміжне дієслово в перфекті. Якщо стартувати, то будемо використовувати sein. Das Flugzeug ist schon gestartet. Літак вже стартував. Якщо запускати, тоді це дієслово буде перехідним і, відповідно, вимагатиме допоміжного haben. Er hat einen neuen Deutschkurs gestartet. Він запустив новий курс німецької мови. Між beginnen і anfangen різниця перш за все в тому, що префікс в beginnen не відокремлюється, на відміну від anfangen. В перфекті вони обидва вимагають завжди haben. А от щодо суті, обидва дієслова означають починати, починатися, часто є взаємозамінними. Anfangen частіше використовується в розмовній мові, тоді як beginnen може звучати трішки більш формально. Я почала вчити англійську. Ich habe angefangen, Englisch zu lernen. Ich habe begonnen, Englisch zu lernen.
Також вони обидва можуть вживатися з прийменником mit. Ми починаємо сьогодні з 12-го уроку. Wir fangen heute mit Lektion 12 an. Wir beginnen heute mit Lektion 12. Але у anfangen є ще одне не дуже очевидне значення, якого немає в beginnen. Зробити, але саме в певному контексті. Зробити щось з чимось. Наприклад, Mein Schlüssel ist kaputt. Was soll ich damit machen? Мій ключ зламався, що я маю з цим робити? Хто додивився аж до цього моменту, очевидно, отримує користь від цього уроку. А якщо урок корисний, то він точно заслужив на твій лайк, правда? Для мене це дуже важливо. Вічне питання, чим відрізняються glücklich, zufrieden, lustig, erfreut, froh, fröhlich. Розбираємося. Відрізняються вони перекладом, і насправді, якщо запам'ятати переклад, то ці слова взагалі важко переплутати. Glücklich – щасливий, zufrieden – задоволений, lustig – веселий, кумедний, смішний, а erfreut, froh і fröhlich – радісний. Ось з останніми заплутатись легше, але різниця між ними не якась глобальна. Erfreut – більш формальне слово, офіційне, ввічливе, для листів, наприклад. Froh – радісний – це слово передає внутрішнє почуття радості, а fröhlich – радісний – такий, що проявляє радість так, що її можна побачити зовні. А ось з іншими, ти ж знаєш, коли українською використати слово «задоволений», а коли «щасливий». Ось так само використовуй в німецькій мові. Звісно, покажу приклади речень. Ich bin glücklich, weil ich meine Prüfung bestanden habe. Я щасливий, бо склав свій іспит. Sie ist mit ihrem neuen Job zufrieden. Вона задоволена своєю новою роботою. Der Film war sehr lustig, wir haben viel gelacht. Фільм був дуже смішний, ми багато сміялися. Ich bin erfreut über Ihre schnelle Antwort. Я радий вашій швидкій відповіді. Ich bin froh, dass du gesund bist. Я радий, що ти здоровий. Die Kinder sind fröhlich und spielen im Garten. Діти радісні та грають у саду. Перейдемо до immer і stets. Переважно всі використовують слово immer, але не завадить вивчити і stets. Воно більш літературне, його можна зустріти частіше в листах і в офіційному спілкуванні. Wir sind stets bemüht, Ihnen den besten Service zu bieten. Ми завжди прагнемо надати вам найкращий сервіс. Er war stets pünktlich. Він завжди був пунктуальним. З immer в них значення однакове, але стиль різний. Trotz seines vollen Terminkalenders findet er immer Zeit für seine Familie. Незважаючи на щільний графік, він завжди знаходить час для своєї родини.
Ich habe immer davon geträumt, einmal um die Welt zu reisen. Я завжди мріяв об'їхати світ. А яка різниця між oft і häufig? Обидва означають часто, вони є в більшості контекстів взаємозамінними, але друге є більш складним для запам'ятовування, через що його не так часто використовують. Ich war oft in München. Ich war häufig in München. Але є нюанс. Oft не можна провідміняти. Якщо захочеш використати його як прикметник перед іменником, то не вийде. А häufig вийде. Hier finden Sie Antworten auf häufige Fragen. Тут ви знайдете відповіді на поширені запитання. Auf ofte Fragen сказати не можна. В теорії можна було б викрутитися так. Hier finden Sie Antworten auf oft gestellte Fragen. Але звучить це гірше, так зазвичай не кажуть, і взагалі це вже інша історія. Яка різниця між erzählen von і erzählen über? Теж поширене запитання. Словник дозволяє нам використовувати це дієслово з різними прийменниками, розповідати про. Почитаємо німецькою про це, щоб було цікавіше. Витрачати час на переклад зараз не будемо. Будуть питання – відповім. Ще є слово berichten, щодо якого можуть виникати запитання. Berichten – це розповідати, доповідати, повідомляти, інформувати, робити звіт, звітувати. Тобто це щось більш нейтральне або офіційне. Der Zeuge berichtet der Polizei alles, was er gesehen hat. Свідок повідомляє поліції все, що бачив. Завдання. Подумай, досліди, яка різниця між spazieren gehen і bummeln. Маєш якісь версії? Відповідь буде в мене в Instagram, тому підписуйся і не пропусти. Який ми можемо зробити висновок? Абсолютних синонімів у німецькій майже не існує. Навіть слова, які перекладаються однаково, відрізняються стилем, емоцією, контекстом або складністю. Тому вчити синоніми потрібно з контекстом і прикладами.